А зараз, дорогі друзі, ознайомимося з можливостями роботи 286 машини з двома моніторами. Спершу переключимося в монохромний режим. Так, переключилося. А зараз ми запустимо налагоджувач на двох моніторах. Ця маленька програмка детектує тип процесору і сопроцесору. Погнали. Так, тепер бачите, у нас на неосновному моніторі виникає налагоджувач з регістрами. Зараз подивимося на його швидкість. Так, ну що, дуже добре. Давайте запустимо його. Хопа, все. Програма виконана. Так, а тепер робимо основним. А тепер робимо основним. Sorry. А тепер робимо основним кольоровий екран. І тут ми теж запустимо налагоджувач. Зараз у нас регістри і все-все-все знаходиться на неосновному монохромному моніторі. Так, дивимося на швидкість. Дуже непогана швидкість для налагоджувача. Це вам не якийсь там турбодолбагер. Так. Запустили, він нам показав. Отак. Там баги були, бо двійка, але не всі інструкції командою F8, тобто покомандне виконання, можуть виконуватися правильно. Так, ну що, на сьогодні все.